Козацька рада. Народження легенди.
Про серйозне поговорили, а тепер курйози зустрічі Трампа і Путіна на Алясці. Ви цього могли навіть не помітити, але Путін багатьма жестами себе видав, чим і спровокував багатенько мемів. Чому вибухнула мережа і що помітили за Трампом? Дивіться вже за мить в ексклюзиві Т С Н точка ю а. Саміт президента Сполучених Штатів Дональда Трампа і російського диктатора Путіна, що відбувався в Анкориджі на Алясці, став не лише політичною подією, а й джерелом справжнього інтернет-феєрверку. Соцмережі, особливо український сегмент, буквально вибухнули мемами та жартами, продемонструвавши своє ставлення до цієї вечірки. Але якщо ви раптом пропустили щось важливе, коротко нагадаємо. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп і російський диктатор Путін зустрілися на об'єднаній військовій базі в Алясці. Вбивцю тисяч українців зустріли на червоній доріжці, яку американські військові розкладали навколішках, а Трамп потиснув руку і похлопав по плечу терориста просто на очах у всього світу. Згодом обидвоє сіли в одну автівку і відправилися до місця безпосередніх переговорів. Хоча, за даними ЗМІ, перемовини почалися просто в лімузині Трампа тет-а-тет. Ордер на арешт, зневага, ганьба – ні, не чули. Ось так зустрічають терориста, який має гнити в Гаазі. Очікування від переговорів виявилися завищеними, але водночас сповненими скепсису. Багато українців упевнені, що зустріч навряд чи призведе до реальних змін, тож вирішили підходити до теми з гумором. Однією з популярних тем для жартів стала теорія про двійників Путіна. Користувачі іронізують, що в Кремлі нібито провели нараду, щоб визначити, а який же саме Путін вирушить на Аляску. Також припускають, що на зустрічі перебуває двійник Путіна Говорун, який колись був і на його ж інавгурації. Таку версію висунув психолог Дмитро Попов. Стосовно ретельної підготовки делегації Р Ф до саміту в українців є також своя думка. Річ у тім, що міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров прилетів на Аляску з написом на светрі С С С Р. Проте не все вдалося так, як він гадав.
Іду. То.
Кто-кто? Конь в пальто.
Українці також не стримували емоцій від зустрічі Трампа і Путіна. Уважні користувачі ще й підмітили, що Путін натягнув башмаки на каблуку. Цікаво, щоб що, дотягнутися до очей Трампа? До речі, штучний інтелект проаналізував зростання Путіна щодо Трампа і зробив висновок, що він сто вісімдесят три сантиметри на зріст. Отже, піпаходи додали десь тринадцять сантиметрів.
А ще над Трампом та Путіним пролетіли винищувачі еф двадцять два і стратегічний бомбардувальник бі два Спіріт, які займаються охороною повітряного простору під час саміту. Проте, за версією українців, то було трохи інше. Але момент спільної поїздки молодят на автомобілі взагалі розірвав користувачів. Проте і на цьому українці не зупинилися. Також, за версією інтернет-користувачів, в автівці Трампа та Путіна чекав зовсім не водій. Деякі бачать продовження зустрічі так, або, можливо, лідери будуть проводити час так. А ще перед початком перемовин в Анкориджі у форматі три на три, де були лідери, мав би бути присутнім ще один персонаж, найбільш адекватний з усіх. Що ж до результатів переговорів, є також прогнози від користувачів. Цитуємо. Якщо з військової бази в Анкориджі піде білий дим, значить чуваки визначили, хто з них папа. Проте під час переговорів згадували українці любов піпи до побрехеньок. Цитуємо. Побачення Трампа і Путіна триватиме кілька годин. Зараз десь той момент, коли Путін закінчує першу частину розповіді про зв'язок Рюриковичів та австрійського генштабу. А тут Путін дужечко радий побачити стільки іноземців, бо ж дід вперше виліз з бункеру. До речі, коли демонстраційна група літаків еф тридцять п'ять та той самий американський стратегічний бі два здійнялися у небо, Путін, здається, мало не вмер, коли побачив ці винищувачі. Шкода, що це лише наші мрії, але ви уявіть, які б це були феєричні перемовини. Ну, зате тепер ясно, навіщо йому тут та валізка. Ну і куди ж без виття російських пропагандистів? Коли їх вранці п'ятнадцятого серпня почали приймати на Алясці, ті почали скаржитися, що вони спатимуть на ношах за прозорими ширмами, бо, бачте, їх, таких бідних і нещасних, замість готелів поселили на стадіоні. До речі, пишуть, що це стадіон місцевої хокейної команди, який в роки пандемії був переобладнаний під ковідний шпиталь. А помийний рот Кремля Симоньян нила, що більше того, журналістів, яких привезли на Аляску спецбортом, просто у літаку годували котлетами по-київськи. Тут українці не змогли не пожартувати і приплели до цього курйозу славнозвісного нардепа Колю Котлету. Але були на зустрічі й ті, хто не був в офіційних списках учасників саміту – аляскинський лось та ведмідь. Напередодні прибуття Трампа та Путіна до Анкориджу і місцева дика природа Аляски продемонструвала себе. Лось та чорний ведмідь були помічені блукаючими біля спільної бази Елмендорф-Річардсон, де, власне, відбувався саміт.
Ну, хоча б двоє нормальних на цій вечірці. А якщо вам цікаво, що мали подавати у Трампа на обід після переговорів, то повідомляємо. Основною стравою мало бути ніжне філе міньйон під коньячно-перечним соусом або філе аляскинського палтуса на вибір. На десерт класичне крем-брюле з кулькою ванільного морозива. А який мем найбільше сподобався вам і з чим у вас асоціюються ці нічні посиденьки на Алясці? Напишіть нам у коментарях, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.